Оця ж пана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це ж пана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал, а влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і привозять прибутки, і взяти, продати землю. Причому не тільки іноземцями, вони думають свої заробити дуже багато, ну не заробити азправку, дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти їх в теплих країн. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого немає, як віра, ніхто не зв'язує з Україною. Це перекоти поле. Які мають куріння, для них тільки гроші, тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть і хитрують. Давайте не допустимо українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні змінить. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці. То моєї і відповідаю спіти сюди і просто оцю пати цих покички викинути, викинути, бо аргументи вони не знають. Переконувати це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як руса на сонці.